Дорогі наші медсестри, ви справжні янголи-охоронці. Я хочу побажати вам здоров'я, я хочу побажати вам сил і витримки. Кілька років тому я записувала звернення до вас і бажала вам здоров'я і протистояти ковід дев'ятнадцять. Зараз на нашу землю прийшла інша страшна чума. Це війна, загарбницька, страшна. І зараз ви на цій війні справжні герої, ви справжні героїні, тому що ви знаходитеся поруч з пораненими. Ви можете не тільки надавати медичну допомогу, ви лікуєте душі, адже ви можете сказати добре слово, ви можете дати надію людині на те, що все буде добре і ми обов'язково переможемо. З такими, як ви, з такими, як кожна з вас, ми обов'язково переможемо. І Україна розквітне, ми все обов'язково відбудуємо. І ми будемо відзначати цю подію, ми будемо дивитися одне одному в очі, ми будемо зустрічатися і обніматися офлайн. Я бажаю перемоги нам всім. Бережіть себе.